Алло.
Танечка, привіт. А, скажи, будь ласка, тобі писала мама хлопця, який знімав це відео ваших хлопців до президента?
Доброго вечора. Так, так.
Це була ти, да? Бо вона каже, якась Таня на мене вийшла. Я щойно з нею говорив, ну, Тань, там просто, щоб ти розуміла, без сльоз її слухати невозможно.
Угу.
Вона щойно мені скинула фотографію.
Ну, я теж, в мене сльози на очах були, та.
Вона каже, що він зняв відео цих всіх хлопців, після чого приїхали, ось зараз в мене фотографії його, ось зараз вона мені скинула. Тільки-тільки що.
Я маю фотографію.
Да. І даже в нього, оказывается, есть медаль, нагороджується, не можу сейчас. А, есть, увеличую. Нагороджується за оборону міста Героя Харків солдат Сергій, якось тут його Чекмеров, щось таке. Ну, коротше, вона плаче, вона каже, ви розумієте, що він зняв це відео і він зник.
Я знаю.
Після того, як приїхала СБУ, його забрали.
Так.
Тобто це ти, все нормально, це не підстава.
Ні, це не підстава, це я вас там написала, ну, коли я коментар залишила, що все там нормально. Вона написала, ну, до мене в приватні повідомлення. І ми з нею говорили, оце я вам скинула її номер телефону, <clears throat> щоб ви до неї перетелефонували, бо вона в такому стані, що жах.
Хорошо. Хорошо. Да, я щойно з нею говорив, Тань, ну тут без корвалола її не послухати, тим більше вона мама всиновила його теж, як мене моя. Скажи мені, будь ласка, а я їй кажу, що ну, якби дівчата кажуть, що хлопці вийшли на зв'язок після розголосу, вона каже, я знаю, мій син де?
Та, я це все знаю.
Де мого
Не всі. Ну ж не всі вийшли, їх було там більше, ніж 100 чоловік. Не всі. Хтось пішов, я ж казала, хтось підписав БРку і пішов, хтось втік.
Когось положили на больничну койку, я так понимаю, після приїзду СБУ.
А, когось в больничці, хтось в больничці. З вами таки не зв'язувались, ні?
А, нет, со мною, я думаю, що їх запугали. Нічого собі звернення до президента записали.
Не знаю.
Слухай, це при Кучмі такого, при Януковичу не було.
А, за це хлопчину я не знала, те, що вона оце нині написала, я кажу, ви розумієте, кажу, я не можу знати за 100 чоловік. Я знаю ті, що, ну, були там, знаю, що там все більше і більше їх втікає.
Ну він же знімав, він знімав це відео.
Він знімав, та це підтверджено, що він знімав це відео.
І його що, забрали з концями, да?
Ну, після того все.
Що, його ніхто не знає, де він. Ну, мама там вам не висилала, там вона мені висилала, що їй вона писала на його номер телефону. І з телефону цей, Боже, і відповідав хтось їй.
От, сука, це СБУ.
Ну, значить, може, він десь там під слідством. Я не знаю, ви розумієте, ну, тобто просто жах. Вони там всі один одного не знали, тому що там були збиті роти, розумієте, перша, друга, третя.
Ну що?
Їх поскидували.
Хорошо, там буду тоді.
Вони навіть між собою так один одного не знали, вони знали такі, що полишалися, ну, їхні і, ну, ви розумієте.
А чоловік що сказав, що після розголосу пішла хоч якась інформація, да, я так понимаю, хоч якесь движення?
Ну, пішло після розголосу, звичайно, пішло після розголосу, їх такі пробили, але на цьому ось на цьому ВЛК всі здорові.
А я тобі казав, що система і наші враги бояться розголосу. Да, ВЛК у нас.
Там без руки при...
Слухай, хай Гордон бере свого сина, отого ублюдочного больного, який він сказав, що не воює, хай, блядь, мандує на ВЛК, там быстро вилічать, за 15 минут.
Та, при... Угу. Так.
Забуде, на яку ногу хромає.
Ну, я кажу, людям без руки напишуть, що він з рукою. Це просто жах.
Целительний центр якийсь, а не ВЛК. Добре, Таня, я тоді зараз займуся цим хлопчиком. Буду зараз вирішувати теж, де він дівся.
Ну, я просто то вас просила, тому що вона мені розказувала, вона в такій просто, вона в істериці, просто жінка. Я розумію її, тому що, ну, ми теж були пару днів в такій істериці, поки оце все, що це був просто жах. Ой.
А, позивний Кеша, Чехмарев Сергій Олександрович, 228 батальйон, 127 бригада.
Кеша, Кеша, так.
Угу.